Всім привіт!
Привіт-привіт!
Рада представити вам Ярослава.
Ну, а я Інну, яка разом зі мною сьогодні проведе розіграш від компанії Kosmotech і SanDisk.
Саме так. Сьогодні ми розігруємо три неймовірні призи. Нагадаємо, що саме чекає на наших щасливчиків.
А перший наш переможець отримає ось такий от рюкзак, брендований від SanDisk. І я думаю, що ми його якраз той першим і розіграємо.
Саме так. А комусь пощастить виграти ось цю портативну зарядну станцію Junlee P двісті, яка може стати незамінною як для звичайних користувачів, так і для військових.
Да, досить непогано вона себе зарекомендувала і користується популярністю. Ну і головний наш переможець отримає сьогодні наш основний приз – це навушники Apple AirPods Pro.
Саме так. Я впевнена, усі вже з нетерпінням чекають на оголошення виграшних номерів. Тож розпочнемо.
Ну а перед тим, як ми розпочнемо, хочу нагадати, які були умови нашої акції. Для того, щоб отримати отакий от один лотерейний білет, потрібно було закупитися на суму від шестисот доларів продукцією компанії SanDisk. І можна було отримати безкінечну кількість а, таких лотерейних квиточків у вигляді кульок за кожні шістсот доларів і тим самим збільшити свої шанси на отримання наших подарунків. І для того, щоб, як то кажуть, не затягувати цю нашу історію, а, давай, Інна, розпочнемо. Оберемо першого переможця, який отримає рюкзак від SanDisk. Поїхали.
І з радістю.
Своєю щасливою рукою.
Дістаю номер, і це номер чотири.
Номер чотири. Давайте подивимося, хто ж у нас е, е, під номером чотири. Під номером чотири це пан Євген. Зараз спробуємо за нашою старою доброю традицією зателефонувати нашому переможцю і обрадувати його тим, що він виграв рюкзак. Так, головне не помилитися номером, бо що були колись у нас випадки, коли ми у прямому ефірі телефонували, <laughs> да, людина рада, <laughs> нічого не знає, каже, але дуже-дуже рада.
Не тій людині.
Так.
То він буде щасливим.
Угу. Так, ну поїхали. Віримо, що все у нас вийде. А, да. І в нас є дійсно а, є люди, які ем, досить таки багато. Алло? Алло?
Алло.
Е, пане Євген, доброго дня.
Добро, добро.
Вас турбують з компанії Kosmotech.
Да, да, я вас бачу.
А ви вже бачите, тому ж ви вже знаєте, да, що ви вже виграли рюкзак. Скажіть, походи любите ходити?
Ну, звичайно.
Ну все, тепер ви будете ходити з рюкзаком <laughs> від SanDisk. Що ж, вітаємо вас і зв'яжіться там вже з вашим персональним менеджером, вона вам допоможе в тому, щоб як можна зібрати, забрати свій подарунок.
Да, да, да.
Окей?
Добре, добре, дякую вам, гарного дня.
Да, да, гарного дня, приймайте участь в наших розіграшах.
Да, да, добре.
Так, ну є. <laughs>
Клас, ну чудово. У нас вже є перший переможець.
Перший переможець є, поїхали далі. У нас що, давай зарядну станцію Junlee.
Да. Саме так, саме так.
Давай. Давай, Інна.
Кручу, кручу. Переможця обрати хочу. І це номер, номер, де він?
Номер вісімнадцять.
Номер вісімнадцять.
Прекрасно. Номер вісімнадцять. Пан Іван.
Показую.
Да, показую обов'язково.
Да.
Де, значить, телефонуємо Івану. Так. З міста Києва, до речі.
Угу.
Ну, так, все. Головне не помилитися номером. Ну, перший раз не помилилися. Думаю, цю традицію потрібно зберіг, зберегти. Е, пробуємо.
Чекайте, перемога стає ще ближчою.
Я згоден. <laughs> Вона дійсно вже, вже вона стукає. Пане Іван, беріть, тру, беріть слухавку.
Ось вона. <laughs> Вже зовсім поруч.
Алло.
<laughs> Алло, пане Іван, доброго дня.
Добре.
Е, як у вас справи?
Нормально.
Так, вам з компанії Kosmotech вас турбуємо. Ми тут якраз розіграш проводимо і знаємо, що ви приймали участь, закуповуючи е, продукцію SanDisk. Було таке?
Яку продукцію?
SanDisk.
А, ну, напевне, да.
Ну що ж, я вас хочу привітати. Ви виграли у нас приз, це портативну зарядну станцію від Junlee. Тому вітаю.
О, дякуємо.
І зараз ви в прямому ефірі. <laughs>
Передайте привіт.
Да, можна передати привіт мамі і всім іншим. Але взагалі вітаємо вас, раді, що ви приймаєте участь в наших акціях і продовжуєте в тому ж дусі. І ще більше призів вас чекає попереду.
Дякуємо вам.
Добре, гарного дня.
До побачення.
Ну, максимально людина зайнята в цьому. Якщо там Євген, він прям дивиться нас в прямому ефірі, то е, Іван, видно, такий, що, де, <laughs> що його виграв.
У справах.
Да. Ну що, так, ну що, давай, Інна, аірподи, погнали, прошечки. Зараз вони комусь, комусь дістануться. <clears throat>
І зараз визначимо, хто цей щасливчик. І це номер сімнадцять.
Номер сімнадцять. Ха, слухай, а цікаво, тому що ми будемо телефонувати людині, якій вже ми телефонували, це знову ж таки пан Євген.
Отакої.
А він дивиться нас. <laughs> Тому, ну що, давайте ж зателефонуємо людині, порадуємо.
Давайте.
Може, передасть привіт знову ж таки. <laughs> А, так, ну тут все просто. Тут вже не потрібно набирати номер телефону. Тут просто телефонуємо і е, слухаємо.
І вітаємо.
Да-да, привіт ще раз.
Привіт, пане Євген. Ну що, у вас айфон є? <laughs>
У, ж- у дружини є, так що <laughs> буду спілкуватися.
А, так, ну, е, да, вже це, як то кажуть, у дружини свято має бути кожного дня, тому, я думаю, у вас буде прекрасна нагода привітати дружину новими AirPodами Pro, з чим ми вас і вітаємо. <laughs>
Дуже дякую, дружина вже радіє.
А вже радіє. <laughs> Чудово.
Да, вона теж нормально.
Ну, як то кажуть, бачите, вам просто сьогодні дуже щастить. Видно, що ви нормально так закупилися продукцією SanDisk, тим самим вже дві кульки ми витягли саме з вашими переможними номерами, чим ми вас ще раз вітаємо і бажаємо вам успіху у всіх наших майбутніх акціях.
Дуже дякую. Я на зв'язку, дзвони ще.
<laughs> Добре, гарного дня вам.
Да, да, дякую.
А що, в людини він і так вже гарний, два подарунка забрати.
Це супер день, чудовий.
Собі рюкзак, собі рюкзак,
А жінці навушники.
а жінці навушниці.
Так і має бути. Що ж, друзі, ми вітаємо всіх наших переможців. Наші менеджери з вами обов'язково зв'яжуться, щоб домовитись, як і де ви зможете отримати свої призи.
Ну і, звісно ж, дякуємо нашого любого партнера, компанію SanDisk, за підтримку, за те, що допомагають нам в організації цікавих акцій. Тому запрошуємо всіх доєднуватися. Для того, щоб не пропустити анонси акцій, слідкуйте за нами в нашому телеграм-каналі Kosmotech Info, на нашому сайті і підписуйтесь на наші соціальні мережі Instagram, Facebook і LinkedIn. І вітаємо переможців і також бажаємо успіху всім наступним переможцям. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, па-па!
Па-па!